Прифайного, благословенного просто дня вівторка. Таке трошки ехо є в хаті. Ми так замоталися у паломництві, що ледве встигаємо зняти відео. Але й то добре. Краще на ходу, але най буде благословіння. Якраз сьогодні там перечитували різні факти із цілого світу цікаві, то мене заінтригував такий, що у космонавтів у скафандрах є спеціальний засіб, спеціальний прилад для чухання носа. Уявляєте, скільки разів, я лише тоді, коли прочитав, то помітив, що скільки разів десь ніс чухає, ми його то почухаємо, то зачіпаємо, то з ним ще щось робимо. Бо наші носи, вони такі, що постійно потребують догляду. І виявляється, перші скафандри не мали таких приспособлень, то для <laughs> астронавтів була серйозна проблема. Уявляєте собі, коли в тебе руки там замотані, все замотане, голова, а відкрите скло не можна, а ніс свербить. І треба було всяке придумувати. І лише потім уже вони попросили, аби їм поставили якісь там спеціальні штучки, що вони там їх нажимають, тиснуть, або там щось вистрибує, то можна ніс почухати. Тобто, здавалося б, ми вже в космосі, ми вже таки зробили великий крок у розвитку, а нема чим ніс почухати. Одним словом, можемо піти в певних питаннях справді у розвитку, у певних питаннях вперед, а можемо елементарні речі загубити. Я так сміявся, коли я почув перший раз, що туалетна бумага як така з'явилася в Радянському Союзі вже, здається, у 65-х роках і пізніше. Тобто вони вже в космос літали, уявляєте собі, вже в космосі Гагарін був, а туалетної бумаги ще не було. Це просто настільки неймовірно. Люди ходили всі і мнули газету. Я навіть прочитав цього тижня, що я з того покоління, яке знає, для чого мнуть газету у туалеті. Бо не було нічого іншого під рукою, більш зручного. Тому, товариство, перевірте, нехай це сьогодні для вас стане такою ідеєю, подивитися, що особливо у тих сферах, де у вас виходить уже щось, у таких сферах, у яких маєте плоди, у яких маєте успішність. Подивіться, чи біля тої успішності, біля тих досягнень, чи випадково немає чогось такого елементарного, запущеного, правда, або недоглянутого, як ніс не почуханий. А то потім буде трошки обідно, коли прийдеться його почухати, бо свербить, а нема як, а нема чим, а нема коли.
І тому, пильнуючи те, що виходить, не забуваємо за елементарні наші потреби, найменші, і перевіряємо, чи не запускаємо. В тому числі спілкування може бути, в тому числі якісь інші речі побутові. Просто так собі призадумайтеся. Особливо у тому, у чому маєш успішність. Чи не є випадково щось із простішого або нижчого рівня, що ти запустив, і воно тобі може муляти. І воно справді може тобі приносити в життя дискомфорт. Дякуємо космонавтам за ідею і за те, що дбають, аби у тих, хто досліджує світ поза нашою планетою, була опція ніс почухати. Перевіряйте, аби не запускалися найменші наші потреби у біганині за всякими високими і великими. Файного вівторка, благословенного часу. Майтеся файно, мир вам!